Мабуть, навіть і добре, що у мене сьогодні такий якийсь не підв'язаний до теми етер, тому що це місце, в якому ви зможете відволіктися емоційно від того, що відбувається. Тому що, направду, я можу сказати, що зараз дуже багато емоцій вирує, і цими емоціями будуть користатися всі, кому це буде вигідно. І я дуже прошу вас дивитися на це все з холодною головою, на те все, що відбувається. Дуже треба фільтрувати все, що ви бачите, дуже багато буде емоційних висловлювань. І я рекомендую, як мінімум, довіряти тільки тим людям, яких ви знаєте особисто, про досвід яких ви знаєте особисто, якщо вони говорять вам про певну оцінку цієї ситуації, тому що зараз всі ми розгублені, і я хотіла б закликати вас не піддаватися на всі ці емоційні атаки і маніпуляції, які можуть бути. А далі почнеться мій етер, і ви не повірите, перше відео, яке я заготувала на сьогодні, в рамках чого я заготувала, буде пояснення трошки згодом, тому що я завжди викочую щось, а потім пояснюю, до чого я це все показую. Так от, перше відео, яке я заготувала на сьогодні, дивовижним чином перекликається з тією історією, на яку зараз звернені всі погляди.
Є така казка, знаєте, дітям розказують, щоб навчити їх цьому, чого не можна робити, дітям розказують казку про лисичку, яка втікала від собак. Вона втекла, заховалася в нору і питається: очі, що ви робили для того, щоб я втекла? Знаєте, ми добре дивилися, а вуха там, ми добре слухали, ноги, ми скоро бігли, а ти хвіст що робив? А я плутався і заважав бігти, і так, тобі заважав. Ах, ти такий? І виставили хвоста назовні. І вони, собаки, її витягнули за той хвіст і роздерли. Так маленьким дітям пояснюють, що не можна розщеплятися. Розумієте, що треба, коли є сильна велика загроза, екзистенційна загроза, потрібно об'єднатися. Розумієте?
І, знову ж таки, жовті кеди я цитую не вперше, але і навіть саме цього спікера я цитую не вперше. До Юлії Бориско прийшов, точніше, вона прийшла до Романа Кечера, психіатра, психоаналітика, завідувача кафедри психології і психотерапії. І етер називається «Вибір між легким і правильним. Травма, пошук винних». Дуже багато тем зачіпає гість у цьому етері. І знаєте, коли я слухала ці його слова, я зрозуміла, що мені хотілося б вам про цю казочку нагадати. І, як ви розумієте, ця казочка, ця передмова звучала до відповіді пана Романа на запитання стосовно.
І тому головна думка моя полягає в тому, що ми змушені змусити нашого президента і змусити нашого генерала об'єднатися і працювати в одному напрямку. І це є питання не тільки до цих двох людей. Люди слабі. Кожен з нас окремо є слаба людина, має багато слабостей. Розумієте?
Це питання до їхніх оточення, до тих всіх, хто підігріває цю всю історію, до всієї цієї політики навколо цього. І питання до нас як до суспільства.
Ну, а що ми можемо зробити в цій ситуації?
Якщо ми будемо атакувати будь-який прояв егоїзму кожного з них, якщо ми будемо не плескати і казати, що ти молодець, що ти таке сказав і зробив,
Ну, якщо тобі подобається хтось один, не подобається хтось інший.
треба наступити на свої вподобання, тому що лисиці не подобався її хвіст.
Що я можу вам сказати? Власне, зараз нам дуже не подобається багато чого. Ми як проасоціюємо з цією лисичкою себе, і в даний момент нам дуже багато чого не подобається. Але з іншого боку, друзі, я хочу ухилитися від будь-яких оцінок цієї ситуації, попри те, що дуже багато чого читаю у своїх соцмережах. Мені хочеться вхопитися винятково до оцінки, намагатися уникати сенсаційності і уникати тиску на емоційність, тому що з емоційністю у нас і так все на найвищому рівні, і намагатися все-таки тримати голову холодною настільки, щоб уникати провокацій. Тому що провокацій насправді зараз буде дуже багато. І в сьогоднішньому етері мені хотілося розповісти, знову ж таки, етер я готувала до всіх тих новин, які я дізналася 2 години тому. А в сьогоднішньому етері мені хотілося розповісти про дуже неприємне явище, яке я почала помічати у своїх соцмережах. І це явище проявляється через такі пости. Якщо ви подивитеся детальніше на автора цього посту, то ви можете побачити, що нікнейм аккаунту, який поширює таке повідомлення, не має ніякого сенсу, не зчитується ніяк. І для того, щоб не було провокативності, я навела цей приклад винятково як приклад дуже провокативного посту, що поширюється аккаунтами, створеними винятково для того, щоб поширювати такі повідомлення. Більше того, якщо ти заходиш на сторінку цього аккаунту, він пустий, цих повідомлень немає. Адже рекламу можна купити на будь-що, і рекламне повідомлення можна показувати певним категоріям людей. Більше нічого не відбувається. І от що з цього приводу пише Оксана Мороз. Я зацитую її слова. Як цитувала уже не один раз. Росіяни посилили вектор військового повстання у разі відставки Залужного. У деяких повідомленнях навіть вказують номери підрозділів.
Є і такі, які в коментах, ну, українці реагують по-різному. Я нагадаю, якщо ви бачите рекламу з незрозумілого пустого аккаунту, це росіяни. Ніяк з нею не взаємодієте, не коментуєте, не лайкаєте, не поширюєте. Якщо взаємодієте, ви її поширюєте. Лінки скрін кидаєте мені. Колеги цю рекламу заблокують. Ну і, власне, я дуже рекомендую вам, коли ви бачите якісь підозрілі пости, і знову ж таки, цей пост дуже емоційний, і про нього також написала Нота Єнота. Про те, як виглядає ворожий вкид з усіма ознаками, для того, щоб ви могли розуміти, що це спеціально вкинена реклама для того, щоб вас нагріти до певного емоційного градусу. Якщо говорити про пост Оксани Мороз, а я рекомендую вам і за нотою єнота, і за сторінкою Оксани Мороз слідкувати, а також писати Оксані, якщо ви бачите якісь такі рекламні повідомлення досить сумнівного штибу, то я просто зацитую вам попередній пост Оксани Мороз, який я цитувала вам у попередньому етері, що був у понеділок. Пазл інформаційної кампанії зняття Залужного складається, якщо коротко, мінімізація шоку. Анонс, розтягування рішення в часі, звикання українців до новини, вкидання 100-500 інсайдів знімає, не знімає, це зменшує реакцію українців на новину, коли вона відбудеться, ховають рішення серед інших замін на посадах, обирають момент часу з максимальною концентрацією хороших новин, допомога, зброя, палає щось велике на Російській Федерації, обмін, знову ж таки, спроба вкидання, створення інших подій, які можуть відволікти частину аудиторії. Поки що це арешт Порошенка через деззраду. Додам, паралельно акцент на тому, що Зеленський з армією на передовій, інші генерали керують армією не гірше і завдають ударів в тилу Російської Федерації на фоні відсутності мінімума Залужного в інфополі. Цей вектор давній, зараз його просто активізували. Я рекомендую слідкувати за тими аналітиками, які не один раз підтверджували вам свою фаховість у тому, що вони роблять, і у розборі тих ситуацій, з якими ми стикаємося. Найкраще це видно з того, коли щось відбувається, ви можете повернутися і почитати аналітику з цього приводу до події і зробити висновок, наскільки зацікавлений той чи інший експерт був у тому, щоб розшифрувати наявну інформацію і подати якомога ближчу до реальності розшифровку для цієї аудиторії. Як ми бачимо, тут все відбувається максимально близько. І якщо говорити про пост ноти єнота, то знову ж таки, тут дуже багато всього. Емоційний початок, фальшивий причинно-наслідковий зв'язок, фейк, лякалка. Я рекомендую вам зайти і почитати детальніше опис від ноти єнота і знову ж таки подивитися на адресу, на назву сторінки, на нікнейм, який не має жодного сенсу. Більше того, я сиджу у чаті тих людей, які фільтрують всі ці вкиди. І у цьому чаті, я туди заходжу дуже рідко і іноді щось скидаю. І у цьому чаті Постійно величезне число повідомлень. Я просто заходжу, проглядаю для себе, що я можу з цього взяти для своєї роботи, зокрема, або скинути щось для того, щоб спеціалісти з цим розібралися. Величезне число вкидів в українському просторі відбувається з акаунтів, в яких немає навіть натяку на те, що це справжнє ім'я у цього акаунту. Ці акаунти пусті, у них немає ніякої інформації. Ця інформація зосереджена на тому, щоб тиснути емоційно на українську аудиторію. Фейсбук, насправді, якби хотів блокувати такі акаунти, з легкістю б це робив. Але він цього не робить, тому що механізм блокування дуже простий. У вас з'являється аккаунт, який починає спамити українську аудиторію своїми меседжами гострополітичного характеру. Друзі, якщо у цього аккаунту немає ніякої мети, крім того, щоб скуповувати рекламу, яка є політично заангажованою, то чи є цей аккаунт реальним? І такі аккаунти зносять на професійному рівні. На своєму рівні я навіть не рекомендую вам цього робити. Більше того, я можу сказати, що також серед інших прикладів, які розповсюджуються, є, наприклад, приклади з такими картинками. У мене навіть прикріплених постів немає, до яких ці картинки були прикріплені з цього чату. Але, знаєте, попри те, що ми бачимо меседж протистояння Залужного і Зеленського, мені здається, що очевидним, що на обох карикатурах нікого не зображено позитивно. Це просто накачування людей огидою, ненавистю і глибокими емоційними травмами. Такі меседжі. Я не кажу про пости, які написані тими, кого ви знаєте, з обличчями тих, кого ви знаєте, з галочками про те, що це реальні пости. Я не кажу про такі пости. Я не кажу про пости лідерів думок. Я кажу про пости, які ви бачите у своїх повідомленнях і бачите, що вони поширені від аккаунту з незрозумілим набором букв, як от у цьому випадку. І ще я хотіла проговорити про один варіант, і от я тут бачу, я такі реклами скаржусь щодня. Знову ж таки, ви можете писати напряму Оксані Мороз. Оксана Мороз займається цим професійно. Вони професійно напряму контактують з тими, хто ці рішення проводить набагато швидше. Тому що я дуже часто бачу посилання на щось і навіть не можу зайти подивитися, що там, бо це вже видалено. А це заноситься пачками і вигрібається пачками. Це не один, не два аккаунти, не 300, не 500. Їх реально десятки тисяч. І якщо говорити про Фейсбук, то я можу сказати, що Фейсбук не один такий заангажований гравець у тому, щоб грати проти українців у цій війні, воювати проти українців у цій війні, тому що це війна проти інформаційна атака. Ну, я розумію, що з одного боку немає фізичних загиблих після таких атак, але з іншого боку наслідки можуть бути гіршими. Таку ж війну продовжує Ілон Маск зі своїм Z Точніше, Твіттером, і з тим, що на окупованих територіях з'явилися старлінки, які відвантажують і які працюють на окупованих територіях. Водночас старлінки, якими користуються наші захисники, зараз потерпають від того, що у них мінімальна пропускна здатність, швидкість впала. І тут не треба бути якимось кібернетиком для того, щоб скласти 2 плюс 2. Стосовно інформаційної гігієни, мені хотілося проговорити іще один випадок з котиками. Це насправді, знову ж таки, чергове нагадування про те, наскільки все жахливо наразі з інформаційною і медіагігієною. А я це все проговорюю в межах того етеру, який я готувала, а не в межах того, що відбувається зараз. Бо зараз це відбуватиметься у геометричних прогресіях. Отже, ці коти, очевидно, є штучно згенерованим зображенням. Причому зображення штучно згенеровано настільки прямолінійно, що у котів абсолютно людські вирази облич. І ми бачимо котів з виразами морди якоїсь людської. Да, ми вже бачили дуже багато, велике число таких картинок, але цю картинку можна з легкістю загуглити і подивитися, де вона проявляється. І от Ігор Розкладай пише про це, про те, що перестаньте постити цих котів, тому що це фактично штучний інтелект, який згенерований в контексті Гази. І це власниця Інстаграму просто генерує сльозні картинки, а потім цих котиків використовували в контексті Гази, яку обстрілюють ізраїльтяни, і от подивіться, котики вижили. Натомість, що відбувається у нашому світі? У нашому світі, от, наприклад, розповсюдив цю інформацію Олександр Третяк. І в тому чаті було написано, що дивіться, навіть міський голова Рівного розповсюдив з галочкою, аккаунт з галочкою розповсюдив цю інформацію. Я зайшла, подивилася, він уже не міський голова Рівного до вересня десь 2023-го був Олександр Третяк мером Рівного, міським головою Рівного, але зараз його обов'язки виконує інша людина, тому що Олександра Третяка звільнили з посади за рішенням суду через корупційну справу. Водночас він поширює це як фото достовірне котиків, що вижили у зруйнованому київському чи якомусь там будинку. Це жахливо, жахливий рівень мінусової інфогігієни. І ще один приклад просто стосовно розповсюдження негігієнічної інформації, то, ну, ви можете побачити 3,5 тисячі лайків.
Стосовно того, щоб привітати військового, який, очевидно, знову ж таки, згенерований, це не реальна людина, хто це лайкає, не зрозуміло. І більше того, ви можете звернути увагу на сам аккаунт, який називається «Гроші, виплати, пособія», тощо, тощо. Це аккаунти, які розганяються для того, щоб поширювати недостовірну інформацію, також займатися фішингом і також виловлювати просто приватні дані у людей. Тож, друзі, я, чесно кажучи, нажахана тим, наскільки велике поширення знаходять всі ці картинки у Фейсбуках, і закликаю вас в тому, щоб докладатися, щоб цих картинок ставало якомога менше. Але ви повинні розуміти, що якщо Starlink якимось чином починає не працювати з українського боку і працювати на окупованих Росією землях у росіян, яким постачаються Старлінки, і вони активовані, і вони там починають працювати, це все дуже показує, наскільки сильно ті гравці, які дійсно впливають на великі зміни, великі пласти умів. Ну, про Ілона Маска можна не говорити з його Z, про Фейсбук можна не говорити з його поширенням у аудиторії. Блін, не відключила ці штуки. Про це можна не говорити, і ви розумієте, на чиєму боці вони грають. Тож, друзі, окрім всього іншого, усвідомлюйте те, що кожен ваш захід в найближчі дні у соцмережі – це, знову ж таки, історія про те, хто і як активно буде грати на ваших емоціях. Тож або обмежте сприйняття інформації винятково тим джерелам, яким довіряєте, або просто спробуйте зробити якийсь тайм-аут, тому що зараз буде просто величезна історія з накачуванням емоціями.